Я народився дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в маленькому місті на Дніпропетровщині Дніпродзержинську. Звати мене Мирослав Джонович Кувалдін. Чого і вам бажаю.
А ви?
Підкора Сергій Іванович, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, народився в мальовничому містечку на Полтавщині Кобеляки, двадцять першого липня. Рак по гороскопу, хобі – спостерігати за людьми, професія – музикант.
Бог по призванню.
Я перші ваші пісні, коли почула, це були якісь такі обробки народних, щось таке, от, типу, «Мертві бджоли», там «Два дубки».
Мгм.
А чому ви якось так перейшли від того от до того, що ви зараз робите?
А, справа в тому, що ми зараз теж якби живемо з народом і, з народом і черпаємо е, наснагу для творчості саме з народу. І через це якось це все переплітається. І от ви бачите такий синтез. Тобто зараз ми від народу не відмовляємось взагалі. Навпаки, навіть е, хочемо запросити деякі якісь народні хори, може. Ну, думаємо про це. Це так, як в планах, щоб, щоб е, робити таке шоу.
А хто вам пише зараз слова, музику?
Слова самі зараз пишемо, слова, якби обходимось поки що без, без сторонніх поетів, своїми силами. І також музику. Ну, з аранжировками допомагають деякі люди.
От в вашому кліпі, одному з ваших кліпів, такі дивні настрої, там труни, там на шариках підлітають.
Ага. Ага.
Що вам такі настрої навіяло?
Але, але ти ж згодна, що настрій там якби в кліпі, настрій всього кліпа нормальний, не дивлячись на те, що там труни. А, а це було дуже просто, якби. Нам, нам не, не дали вибору, нам треба було або там в тюрмі бути, зніматися, або в моргі. Ну, то краще десь в моргі, мені здалося, ніж в тюрмі, бо ще набалакаєш. А якби смерть набалакати неможливо, тому що всі знаємо, що ходить десь за спиною за нами.
А чим ви зараз займаєтеся в плані... А чим ви зараз займаєтеся в плані зйомок кліпів, запису аудіокасет, ще щось, ще щось, ще щось? Може, книжки пишете?
Ну, ми не, от тільки буквально неділю назад закінчили зйомку на кліп «Зорі», який зараз ви бачите, я туди дивлюсь, який зараз ви бачите по хіт-параду «Територія А». Крім того, готується до виходу наш альбом, який ми вже практично закінчили, просто залишилося деякі речі зробити. Ну, там, підчистити щось. А також, ну, плануємо концертувати, концертувати. І е, справа в тому, що деякі організатори казали, що е, Львів може нас побачити з сольною програмою, от як THEВЙО, тобто, от ми будемо, приїдемо сюди, будемо виступати вже тут наживо із групою, так що от нам цього хочеться дуже. А так, поки що, в принципі, книжок ніяких не пишемо, займаємося, займаємося спортом, от, і е, розгадуємо кросворди.
І яким спортом ви займаєтеся, коли Львів побачить вашу сольну програму?
Я займаюся шахматами, от, а...
І скоро буде сеанс <laughs> одночасної гри, так що приходьте на площу Лева.
Да, от, а, <laughs> так, ні, на площі, на площі, ні, на площаді Адама Міцкевича я буду грати шахмати, от, а Мирослав е, синхронне плавання.
Сам з собою.
Да, в ванні.